Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. До вашої уваги пропонується дуплекс, тильний, як бачите, окремий заїзд, паркомісце для двох автомобілів. Це наш відомий триплекс, будинок на три родини, тобто на фасаді стилу як дуплекс ми їх рахуємо. І всередині один, як бачите, ось сходи, це вхід до таунхаусу. Маленька передісторія. Цей будинок купила у нас молода родина. Вони купили цей будинок по рекомендації. Що це значить? Це клієнти вже у нас купили будинок і порекомендували своїм знайомим. Як бачите, такі дуже красиві вхідні двері. Зараз така мода на них велика. І молода пара, вони хотіли собі купити в Києві двохкімнатну квартиру. Але коли побачили наш будинок, зрозуміли, що будинок, до речі, цей вийшов нижче по ціні, ніж двохкімнатна квартира. Та по стилю хазяйцю він дуже сподобався, що він такий, ну, як завжди, знаєте, наші будинки – це баварська кладка, цегла ручного формування, такий брутальний, темні вікна, темні шви, тераса такого коричневого кольору. Траву тут, до речі, ми посіяли просто, і вона так дуже добре зійшла. Вже, до речі, перед зимою можна її не косити, тому що вона, ну, рости вже, як правило, не буде. Ремонт в будинку зроблений дуже прикольний, як на мене. Дуже багато використано плитки під кераміку, такої керамічної плитки. Ну, власне, можна зараз все побачити. Заходимо до будинку. І тут так, ну, звернете увагу, що там ручки, тобто таке все стиль, такі будуть чорні. Ну що, поїхали, заходимо. Це наш тамбур. Тамбур приблизно десь 3 квадратних метри. З лівої сторони у нас розміщається така шафа-купе, і вона йде в повну висоту аж до самого верху, десь приблизно 2,75 висота йде. З правої сторони у нас котельня. Це може бути таке, як і міні-хозблок, і котельня. Тобто, як бачите, пралка, сушка, котел, бойлер тут на місці, бачок синій, розширювач це для води, фільтра. Ну і справа, власне, розміщається щитова, де всі автомати стоять і, ну, напругу показується і так далі. І квадратних метрів тут приблизно десь 3,5. Як бачите, тут і витяжка є, і вікно, може в майбутньому буде газ. Далі, до речі, в цьому будинку окремі санвузли. У нас є пару проєктів, ми так робили, люди замовляли, так можна так зробити. Власне, наліво кухня-вітальня і направо йде окремий санвузол. Люди замовляли, і на етапі будівництва таке можна зробити. Тому тут, як бачите, дуже такі популярні кольори.
Йде такий темний, темна така, як мраморна плитка, темний унітаз, як бачите, кнопка, от в такому стилі все зроблено. Як на мене, має право на життя. Чому? Тому що, наприклад, ви зайшли в душ або там до умивальника почистити зуби, а тобто санвузол, унітаз окремо. Чому ні? Можна так також робити. І, як бачите, все в таких брутальних кольорах, тобто чорна сушка, чорна, як бачите, витяжка, чорні підрозетники, чорні змішувачі, умивальник, ну, як бачите, тропічний душ також чорного кольору. Тобто відходять, знаєте, там такі оці всі хроми вже в прошлому, але давайте так, знаєте, про кольори та смаки не спорять, тому дивимося та радіємо за молоду родину. Як бачите, зеркало перед виходом хазяєчка може на себе полюбуватися і вирішити йти прикрашати цей світ. Кухня вітальня займає приблизно 30 квадратних метрів. З лівої сторони знаходиться кухня. Кухня в такому виконана кольорі темно-сірий. Весь будинок, до речі, так, ремонт будинку зроблений такий сірий, світло-сірий, темно-сірий колір. Тут раковина з видом на свою ділянку. І, до речі, багато в останніх наших ремонтах люди, хто роблять, от роблять в такому стилі. Ну і, власне, зала, кімната. Справа кофемашинка і холодильник. Як бачите, мишка не висить, люди тут проживають постійно. Підготували цей будинок під відео, щоб показати, як виглядає, власне, наш проект і за кошти клієнтів, і як, власне, виглядає ремонт. Також дуже кайфово в ці кольори, дивіться, як вписується диван. Диван фіолетового такого кольору. Ну, мені здається, що підібрали все чітко. Це на першому поверсі кабінет, він приблизно 12 квадратних метрів. Нагадаю, що тут мешкає двоє, це дружина та чоловік. В них поки немає діток, тому вони не потребують спальню на першому поверсі, в них є своя спальня на мансарді. Власне, так виглядає кабінет. І виходимо в залу. Тут, як бачите, кондиціонер чорного кольору, сходи чорного кольору і, власне, стекляна така З полки, бачите, стекляні, там видно, як вино, можна шампанське поставити. Класно. Ну, дуже такий мінімалізм зроблений, нічого не наставленого лишнього, тобто все по ділу. І сходи, як ви замітили, в дуже незвичайному місці знаходяться, біля вікна. Чому? Тому що піднімаємося на мансарду, і що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що тут ціла одна велика кімната. Отак от, власне, вона виглядає. Тут приблизно десь 35 метрів квадратних, балки залишили. І справа, ну, як ми підіймаємося, то з правої сторони, як бачите, знаходиться такий куточок красуні. Тобто тут є вікно, щоб денне світло падало, і, власне, місце, де приймаються якісь <laughs> важливі рішення. От, і, власне, своїм вікном в даху. Тобто також, коли ви просипаєтесь, ви бачите прямо сонечко, або там пізніше проснулися в даху сонечко. Дуже добре, що є таке денне світло. Ну і, власне, обов'язково в своїй спальній кімнаті повинен бути гардероб. На даний час це must have, таке зеркало і гардероб. Можете побачити, що наш типовий проект, і здається, що да, скос і не можна пройти. Це все ілюзія, тому що тут людина з ростом 1,70 м спокійно проходить, і цього, ну, дуже вистачає. Відверто, я дуже радий, що саме ця пара в нас купила будинок, тому що ви знаєте, що у нас таке велике одноповерхове ком'юніті, вся одна велика одноповерхова родина, і ці клієнти, можна назвати їх дуже такі позитивні, хороші люди. Ну, ми завжди таким людям радіємо. Тому хочу сказати, як завжди, купуйте, заробляйте, але не двохповерхові. Всім дякую, до нових зустрічей.